Доброго дня всім! Сьогодні пропоную вашій увазі Volvo 800. В Україні не працював, привезений за кордону. Комбайн в дуже хорошому стані. Гідравлічне рульове, січкарня на рухомих ножах. Комбайник ціленький, не варений. Тут м'ятина трошки є на боку. Колосові, зернові. Так, камера не знімає, тут не видно. Ось тут видно, які зірочки. Так, тут. О, теж видно. Просто ідеальні. Так. Комбайник знаходиться в Рівненській області. Містечко Березне. Ось бичі на комбайні. Як новенький. Жаточка. Так комбайник виглядає. Зараз ми його запустимо. Надінемо клему. Так.
Ціна комбайна на віддачу, підкреслю, на віддачу, він коштує 8200. Не менше. Він повністю готовий до жни комбайн. Тут тільки може бути нюанс поміняти якогось сегмента. Ну і, звичайно, масло придеться поміняти. Невідомо, якого воно тут качество те масло. Все, дзвоніть, номер буде відео. На все добре, дякую всім.